Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас на культурно-просвітницькій програмі «Запитуйте, відповідаємо». Дуже часто, знаєте, в нас лякають і дуже турбують нас питання життя і смерті. І вони часто переплітаються, знаєте, одно з одним. І коли людину, знаєте, дуже лякає от саме це поєднання. Хтось помер, а тут весілля, хтось помер, у когось день народження, і як там тут святкувати. І тут мені написали запитання, я хочу вам його зачитати. Так. Доброї ночі. Вибачте, що турбую вас у цей час, але не знаємо, кого запитати таке запитання. В мого чоловіка помер рідний брат. І так випадає дата, 9-й день поминок, якраз на день народження чоловіка. І ми не знаємо, чи можна поминати померлого, чи ні. Я буду дуже вдячна за відповідь. Ну, дивіться, що я хочу вам сказати. Чи можна поминати, чи ні. Богові Боже, кесарю кесареве, живим живої, померлим померлої. Так? Обов'язково поминати. Ну, по-перше, можна на день раніше зробити, так, поминки. Піти до церкви, найняти службу Божу, принести парастас, відслужити, співнути, згадати. Я розумію, це 9-й день, це буквально недавно, так? А потім життя продовжується, нема що там думати і переживати, що ой, чоловік той помер, а ми тут святкуємо. Ну, звичайно, ви ж не будете робити танці на день народження. Я вам скажу таку штуку. От ми сьогодні хоронили бійця. І так, це сумно, так, прийшли побратими, родина плаче, знаєте, жінка біля гробу стоїть, донька. Сумно, так, питань нема. Але я завжди на кожному похороні з військовими, я завжди стараюся пояснити, що померлих треба пам'ятати і згадувати. Особливо військових, так? При кожній нагоді кажу, день народження святкуєте, встаньте, один тост підніміть, скажіть за наших військових. Скажіть, Господи Боже, за всіх наших загинувших воїнів. Даруй їм, Господи, Царство Небесне. Слава Україні! Всі відповіли, героям слава. Підняли тост, випили, згадали.
На весіллі також я завжди підкреслюю, на кожному похороні майже кажу, бо ми маємо цю традицію запровадити. На весіллі всім мають знати, що на весіллі треба, щоб був тост за загинувших воїнів. Бо дякуючи їм ви й гуляєте це весілля. Якби прийшли загарбники на вашу територію, я би бачив, що би ви святкували і як би ви святкували. Тому є кому за що подякувати. І тому навіть на весіллі встали всі гості, ведучий бере мікрофон і каже, встали всі дружно за наших загинувших воїнів. Господи Боже, прийми їх в Царство Небесне, даруй їм, Господи Боже, спасіння, слава Україні, героям слава, всі відповіли, випили тост за загинувших воїнів. Нормально. Не бійтеся змішувати життя і смерть, тому що людина, кожна, котра народилася, мусить померти. Це невід'ємна частина нашого життя. І тому, коли ми говоримо про живих, ми повинні завжди пам'ятати про померлих. Коли ми говоримо про померлих, ми ніколи не маємо забувати за живих. Тому так і так, ви ж не будете в одну хвилю все зараз робити. Зранку до церкви пішли, замовили службу, відбули службу Божу, парастас відслужили, і все, прийшли додому і святкуєте день народження. І на день народження обов'язково встати і згадати, що от помер брат чоловіка, чи хто там, спімнули, я не бачу тут ніяких проблем. Не бачу тут ніяких проблем. Навчіться віддавати честь, бо, знаєте, я думаю, що то є такі проділки злого духа, щоб ми не поминали померлих при любих умовах. Йой, то весілля, то не добре, йой, то день народження, та то не треба, бо то ці живі, та то, аби вони не повмирали. Я вас прошу, всі ви помираєте, і я разом з вами. Лиш не всі в один день. Але пошана до померлих має бути, що би ви не святкували. Нема що тут, ніхто нічого не змішує. Це життя. Це наше життя. І тому життя і смерть – це є та річ, яка точно нікого не промине. Бо кожен, хто мене чує, живий, а кожен, хто мене чує, помре. Тільки не в один раз і не в один день. Хіба якась бомба <laughs> прилетить, то будуть такі, що молоді старі можуть зараз загинути, так як ми сьогодні перебуваємо у стані війни. Дуже дякую вам за запитання. Нехай Господь Бог благословить вас, здоров'я вам, Божого благословення. Моліться за померлих, шануйте живих. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!